У нас гурт С.К.А.Й. І плюс ще режисер кліпу Олександр Швець, якщо ви не знаєте.
Будь ласка, проходьте.
Олег Собчук, Олександр Грищук, Олександр Швець. Правильно я сказав?
Так, так.
Правильно все.
Ура, дякую.
Ну що ж, доброго ранку, хлопці, ще раз.
Сідайте, будь ласка.
Присядьте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як ми сьогодні говоримо про те, як вижити після новорічного корпоративу, після новорічних свят, так? Ви як рятуєтесь після гучного свята?
Я намагаюсь виспатись. Якщо не виходить виспатись, ну, дію по ситуації.
Олеже, у нас же ж скоро, у вас вімкнений мікрофон, нормально, не треба допомогти?
Та, думаю, так, тільки я щось не можу.
У нас же ж скоро Новий рік, буквально ось вівторок, на наступному тижні. Як плануєте святкувати його? Є вже якісь плани, ідеї?
Ну, звісно, будемо суміщати приємне з корисним.
Тобто і працювати, і відпочивати?
Так.
Будете на якомусь корпоративі? На корпоративі чи як?
Так, буде якась робота. Тобто.
В Києві будете?
Так.
Цей рік ви закінчуєте прем'єрою кліпу на пісню «Край неба». Давайте його зараз подивимося, після чого обговоримо, добре?
Так, давайте, давайте.
Недалеко до зірок, до краю неба. Я доп'ю своє вино, забудь усе. Я так хотів сказати їй, що просто від неї сам не свій. Я так хотів наблизити зустріч наших тіл. Ми знайомі один день ціле життя, і ти готові до кінця, до краю неба. Давай не помічати те, що нам не хочеться. Я в стані невагомості, пробач твої.
Так, щойно ми подивилися цікаву відеороботу, але у нас справа в тому, що не тільки Олег Собчук із своїм гуртом, правильно?
Ти скажи фрагмент відеороботи, а то зараз нас знову виправлять, скажуть, це ж фрагмент відеороботи був.
Фрагмент, так. Але ні, найголовніше, що потрібно зазначити, що сьогодні у нас режисер, правильно, відео?
Шапочка. Кінчаточка, можу дати поносити. Да.
Так, і на рахунок того, що це досить нетиповий хід, адже першу частину історії ви відтворили в одному кліпі, а це начебто друга частина. Що це такий нестандартний хід?
Да.
Можете пояснити?
Ну, Олег мне дал послушать две песни.
Так.
Украинская?
У нас можна говорити, якою хочете мовою.
Ні, ну, я... Можна говорити російською. Злякався.
Да, и я подумал, что чтобы объединить что-то В одно, чтобы показать, как и хорошо может быть, и плохо, то объединить это одной историей. Что в районе не все так спокойно.
Справа в тому. Угу. Справа в тому, що.
За счастье надо платить.
Ага, <laughs> добре. Слухайте, просто говорять, що це саме в цьому кліпі відтворена якась особиста історія. Це правда чи ні?
Звісно. Це правда, Саша?
Чия особиста історія?
Що, звідки це так воно так тільки що вилилося?
Значит, говорят, значит, говорят.
Кажи, що це сталося з тобою.
Інсайдерська інфа.
Да, я говорю, это, наверное, было где-то в мире, это наверняка произошло.
То якраз на рахунок того, чи буде все-таки третя історія, чи буде третій кліп?
Чекайте.
Ой, чекайте, чекайте.
Чекайте.
Добре, будемо чекати.
Олег, ви в цьому відео показали, вже, так мовити, зняли свого сина. Арсене, він грає роль людей з минулого. Скажіть, це його...
Звідки ви це все знаєте?
Правда, головне.
Інтернет.
Вікіпедія пише. Скажіть, це його перша поява на екрані? Це дебют?
Ні, це вже друга.
А де був дебют?
В кліпі «Муза», в кліпі про мого проекту «Муза», «Якби тебе я не знайшов».
А у Арсенчика хвороби зіркової немає, нормально він себе почуває?
Просто багато...
Ні, на відміну від мене, в нього немає зіркової хвороби. Все добре.
А ми помітили, що у вас зіркова хвороба.
Нарешті!
Вранці, от буквально ми зайшли, ми помітили, що от зірка прямо так на чолі
Вам легше?
Ви не звертайте увагу, бачите, моя колега, вона з банкою
горить.
Та
розсолу, вчора був
Я не закривай його, давай
ні.
корпоратив.
Та яка
продовжуй питання.
Скажіть, будь ласка, друзі.
дитина 4 роки, ви про що ви говорите? <laughs> Слава Богу, він не боїться
Олеж.
Може, він копіює батька.
камери і, ну, хай копіює, це прекрасно. Кого ж йому копіювати?
Просто багато людей відомих, вони якби не хочуть показувати своїх дітей загальному громадськості, тому що щось подумають, хтось там наврочить і так далі. Чому ви вирішили показати? Це було його, ну якби це була якась така ваша, це було, можливо, його бажання, ну, бути в кадрі, чи от якось, чи що вас мотивувало на це?
Подарунок на Миколая.
Він підходив абсолютно, і я абсолютно не проти, я не боюсь це робити. У мене гарний хлопчик, дуже хороший. Ось. Ну і вовка бояться в ліс не ходити.
Дякую. Ми кажемо нашим глядачам, щоб вони розповідали нам, що їм не подобається в нашому шоу, що вам особисто не подобається в телебаченні. Хлопці, питання до всіх, до вас, да? Оскільки ж та Собчук Собчуком.
Що не влаштовує?
Що тобі не подобається в телебаченні?
Ну, в принципі, все влаштовує, тільки головне, щоб ви знали, скільки людей приходить і чому приходять.
Что да, но надо сказать.
Ну, навіть якщо ми не знали, скільки приходить людей, от нас написано двоє.
От.
Ви собі уявіть, що ведучий просто в якийсь момент забув, так?
Угу.
Троє, так? Ми мали попередити, так? За планом ми могли сказати вам про те, що далі хтось інший мав взяти планку.
Ну, я нагадав, і все, ми продовжимо далі спілкуватися.
А, ну, ви так нагадали дуже в яскравій формі. От скажіть, будь ласка, ваш ефір на новому каналі наробив багато галасу, так?
Тому що це дуже часто повторяється.
Наробив багато галасу. Як ви вважаєте, це телевізійники перегнули планку, чи, можливо, ваша зіркова хвороба завадила якимось речам?
Ну, я вам так скажу, що телевізійники пропонували просто настільки неадекватні речі, це раз, які, слава Богу, ми встигли припинити, тому що це виглядало як взагалі як блюзнірство. От. По-друге, ну, як ви вважаєте, коли музикант просто приходить безкоштовно зіграти свою пісню, а йому просто не дають її навіть до кінця зіграти.
Ми обов'язково даємо, Олег, дограти пісні.
Ну, дослухайте мене до кінця.
Добре.
Це повага до музиканта чи ні? Після мене там і був Дмитро Шуров, який дуже правильно сказав фразу.
Так.
Я шкодую ж навіть, що я не встиг сказати те саме. Тому що те, що відбувалося, це справді абсолютна неповага як до людини, по-перше. По-друге, взагалі, як до виконавця, як до творчої одиниці. Це непрофесійно, по-третє. Тому, ну а ваша шапка просто прекрасна сьогодні.
Ну, ви третій раз говорите про мою шапку, я зараз можу зробити вигляд, що я образився, і те сказати те, що сказав Діма Шуров. Да? Ну, ви розумієте, про що я говорю.
Валерій.
Олеже, якщо вона вам подобається, ви можете її вдягти. До речі,
Та, будь ласка, нема
Валера просто
Так, Олег.
питань.
шапка Мономаха.
Не всім дає її одягати.
Олег. Але
Ні.
ні, серйозно, вам дуже личить,
Та
ні,
нормально.
повірте.
Ні, Олеж, я розумію, про що ви говорите,
найголовніше просто.
Та я,
Валер.
дійсно.
вибачте, якщо я вас образив.
Ні, тут потрібно просто запитати у Олега поради.
Ні.
От як ви думаєте, просто як нам і взагалі колегам-телевізійникам реагувати на заяви зірок, які не задоволені тим чи іншим питанням?
Ні, ну ми серйозно, Олеж, це серйозно.
Так.
Я серйозно вам відповідаю.
Серйозне питання, і дивіться, мені здається, що просто ви кажете, хтось вас образив, когось ви образили. Можна зробити так, що просто люди поважають один другого, попереджають завжди, узгоджується довжина, скільки часу має це. Все це можна узгодити, правда. Тобто не таке, що я там забув щось сказати, там чи ще щось, і по ходу вже починаю це людям повідомляти. Просто ми узгоджуємо все перед самою
Вибачте, я переб'ю.
ефіром, і все.
Кожен має просто виконувати свою роботу, розумієте? Це ваша робота, ви знаєте чітко, маєте бути професіоналом у своїй роботі, правда?
А що?
Ми теж повинні, в принципі, прийти і зробити те, що ми знаємо. І от ці всі, оцей прекрасний дует, оцей чудовий вінігрет має просто звучати ідеально, а не якось кострубато або когось обривати там, якось.
Співпрацювати.
Тобто це абсолютно, і ще раз, що я хотів сказати, що які зірки українських, вибачте, зірок, виконавців, взагалі, в принципі, до них не ставляться як до зірок.
Потрібна співпраця.
Я вам чесно кажу, нема такого. Українські зірки навіть бояться, не дай Бог, що там журналісту чи там телеканали, існують якісь там чорні списки, всі ходять, бідні, бояться. Ви що? Про що, які зірки? Яка зіркова хвороба? Ви більше, якщо чесно, ведучі і журналісти в 100 разів більше зірки, ніж ті бідні, нещасні українські зірки.
Які ходять на канали, дають інтерв'ю і бояться, що сказати, не дай Бог образити, бо тому що ж його занесуть в якийсь там чорний список, і він туди більше не прийде.
Тобто ви себе зіркою не вважаєте?
Розумієте? Це така різниця. Я себе вважаю музикантом, який просто пише пісні, який приходить, якого запросили, ми прийшли сюди зіграти для вас там і все.
Просто музикант.
Ми адекватно реагуємо на речі, ми граємо свою музику, відповідаємо адекватно на питання, не хамимо. От, мені здається, цього достатньо абсолютно для того, щоб спілкуватися вільно.
Олег, після того злощасного ефіру ви не зробили головне, не доспівали пісню, а вона соціально важлива.
Це все.
Давайте зараз все-таки її почнемо і доспіваємо.
До речі. Ну, ми, в принципі, підготували іншу пісню. Ось.
Ні, якщо ви хочете заспівати іншу пісню, ми не будемо вам забороняти, тому що, як кажуть, хазяїн барін.
Будь ласка, ми з задоволенням.
Ах, даже так.
Так, сьогодні це так.
У нас, бачите,
І чорних списків тут не існує, так що.
Та ні, ну це гірка правда, чесно.
ми ж не адміністрація президента.
Це ніде в світі, в принципі, такого, ну як. А, давай. Я тобі хочу сказати давно, навіть лід, та не коли все одно. Моє серце палає, наче вогні. Ти потрібна саме зараз мені. Світ стане інакше. Ми разом назавжди з тобою, зірка моя, зміг бути іншим, святим або грішним, кипить в наших жилах кров, поки жива любов. О, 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 шум вітрил впевнено нас піднесе вище хмар, там так добре є, що буде завтра, не знаю. Може втрачу, а може знайду, світ стане інакшим. Ми разом назавжди
З тобою, зірка моя, зміг бути іншим, святим або грішним, кипить в наших жилах кров, поки жива любов. О, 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 о.
Браво!
Браво!
Олеже, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам в першу чергу, що сьогодні до нас завітали. Не боїтеся нас, журналістів. І в новому році вам всього найкращого. Ще раз хочу нагадати, Олег Собчук, так, Грищук.
Дякуємо. Олег Собчук, Олександр Грищук, Олександр Швець, режисер, були сьогодні гостями студії "Ранкових курасанів". Дуже дякуємо, що зустріли з нами цей ранок.
Гурт С.К.А.Й, Олег, я договорив. Дякую.
А ми з вами не прощаємося, тому що наразі випуск новин. Ходімо в студію.